Війна може закінчитися вже в березні, і це не просто чутки, а дані агентства Reuters про секретні переговори делегації Штатів та України. Вперше за чотири роки названо конкретну дату, коли гармати можуть замовкнути. Що Трамп запропонував Зеленському і на які безпрецедентні кроки готовий піти Київ, щоб зупинити кровопролиття за лічені тижні. Зараз ми розкриємо деталі березневого протоколу, який може змінити історію.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Як повідомляють ЗМІ з посиланням на ексклюзивний матеріал Reuters, високопоставлені представники Штатів та України провели закриту зустріч, головною темою якої став графік припинення вогню. Згідно з джерелами, адміністрація Трампа наполягає на завершенні активних бойових дій до кінця березня цього року. Чому саме березень? Для Білого дому це стратегічне вікно. Трампу потрібна швидка перемога на міжнародній арені, щоб закріпити свій імідж миротворця. У Україні ж у цей термін дає можливість уникнути весняного наступу Р Ф, для якого Кремль накопичив значні резерви. План, що обговорюється делегаціями, передбачає не просто заморозку по лінії фронту, а створення механізмів контролю, які мають набути чинності до початку періоду бездоріжжя. Це дозволить обом арміям зафіксувати позиції без ризику раптових проривів. Але диявол, як завжди, криється у деталях. Україна не готова просто скласти зброю. Reuters підкреслює, що делегація з Києва висунула жорсткі умови для березневого фіналу. Головна з них – реальні, а не паперові гарантії безпеки. Обговорюється формат НАТО Лайт – розміщення на території України контингентів із країн Альянсу як спостерігачів та постачання такої кількості систем П П О, яка зробить неможливими нові ракетні атаки. Вашингтон, у свою чергу, пропонує масштабний план Маршала два нуль. Трамп готовий розморозити російські активи, але спрямувати їх не до Москви, а на відновлення української інфраструктури. Це свого роду економічний пряник, який має переконати Київ піти на болючий компроміс щодо статусу окупованих територій. Чи погодиться на це Москва? Ось це найслабший пункт плану. Поки Україна та Штати обговорюють графіки, Путін продовжує вимагати повної капітуляції. Проте Reuters зазначає, що в Трампа є нафтовий важіль. Білий дім пригрозив Кремлю обвалити ціни на нафту до сорока доларів за барель, якщо ті відмовляться від березневого перемир'я. Експерти попереджають, ризик зриву величезний. Будь-яка пропозиція на фронті або замах на високопоставлених військових І є похованням цих домовленостей. Проте сам факт того, що Reuters пише про березень як про фінішну пряму, свідчить про те, що дипломатія машини запущена на повну потужність. Ми спостерігаємо фінал великої гри, де ставки життя мільйонів та майбутнє всієї Європи.